Каже Ісус: дивіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя <clears throat> мого Небесного Отця. То за ними стоять дуже великі заступники. Людина має таку велику гідність, що отримала такого сильного заступника, як ангел, <clears throat> ангел-охоронець, ангел-хранитель. Такою сучасною мовою можна сказати, що ангели кришують людину, заступаються за людей. Бо Ісус каже: дивіться, не ображайте їх, бо за ними стоять ангели. Це такі <clears throat> духовні створіння, які створені для того, щоб служити Богові. В першу чергу служити Богові. Не нам, не людям, але Богові служити. І вони служать Богові тим, що виконують Його волю. Бо знаємо, що ангели були створені скоріше, ніж люди. Між десь там створенням світу, десь поза цими межами, поза часом. Не знаємо, коли це точно відбулося, як це відбулося. Бог існував завжди, Бог існує, а ангели є творіннями, тобто вони не існували завжди, вони були створені. Це духовне, можемо сказати, таке військо Боже, яке Господь створив для того, щоб йому служили. Деякі з них сказали: ми не будемо служити. Людина теж, яка створена служити Богові, має таке саме право вибирати, чи я хочу служити Богові, чи не хочу. І ті ангели, які сказали: я не хочу служити, я хочу бути як Бог, тобто чому я маю комусь підпорядковуватися, чому я маю применшуватися перед кимось, вони були скинуті, скажімо так, до пекла, тобто до якогось такого стану поза Богом, не місця, але стану, де немає Бога, де є відсутність присутності Бога. А ті, які залишилися, мають свою місію, мають свої завдання. Недавно ми святкували архангелів, кожен чітко має своє завдання. А сьогодні теж церква нам нагадує, що ми маємо і ангелів-охоронців. Хоча б раз у рік, щоб ми собі пригадали, що ми маємо як подарунок від Бога безкоштовно, за них не потрібно платити, за те, що вони з нами опікуються. Це входить в те, що ми є Божими дітьми, і Бог нам безкоштовно, не за наші заслуги, дає ангелів-охоронців, які служать Богові і нас супроводжують на дорогах нашого життя, але створені для служіння Богові. Їхнє завдання по відношенню до нас зробити все для того, щоб ми були в близькості з Богом, берегти нас від зла, товаришувати нам, вести нас по житті, але привести нас до Бога завжди. Десь так у фільмах показується, що ангел-охоронець – це той, який якось хоче обставини нашого життя так скласти, щоб з нами нічого не сталося. Там, наприклад, людина хоче перейти через дорогу, пролітає машина, і ангел її затримує, щоб її машина не збила. Можливо, і так, але в першу чергу це боротьба за наші душі, боротьба за наші серця, боротьба за наше духовне життя. Тому що ангели є створіннями духовними, і на цьому духовному рівні вони борються, щоб наші душі належали Богові. Це є перше завдання. Звичайно, теж і тіло, і наше матеріальне якесь, це все важливе, але перше завдання – це наші душі. І ангели, вони борються, вони відвоюють перед дияволом, захищають нас, щоб ми, які належимо Богові, щоб ми залишилися в руках Божих, щоб ми не зробили цей крок, щоб ми не стали на сторону злого духа, на сторону диявола, щоб ми залишилися по стороні Бога, щоб ми були вірними Богові до кінця. Тому нам потрібні ангели, тому що є світ видимий і невидимий. І в цьому невидимому світі відбувається ця постійна боротьба добра і зла. Ми цього фізичними очима не бачимо, але часто відчуваємо. Відчуваємо те, що є спокуси, що злий дух атакує. Це ми можемо і часто відчуваємо, так, коли є спокуса до гріха, коли він нам дає якусь пропозицію до того, щоб зробити якесь зло. Але є ангел-охоронець, деколи так теж малюють, да, що один сидить з одної сторони ангел, а з другої сторони чортик. Це теж ангел, тільки той, який не хоче служити Богові. І там вони якось шепчуть нам. Але це йдеться про духовний наш світ, про нашу душу. Там відбувається ця боротьба. І Дія наших ангелів-охоронців закінчується там, де починається наша воля. Вони не можуть нас, так як Бог не може нас на силу заставити робити добро, жити в Божій благодаті, але вони нам це пропонують. Вони служать Богові і пропонують нам, щоб ми теж служили Богові. Це є їхнє завдання, і тому варто їх просити про заступництво, товаришувати з ними, бути в їхній присутності. Але теж сьогодні, згадуючи ангелів-охоронців, важливо сказати, що в якомусь значенні, в іншому значенні ми можемо теж бути ангелами-охоронцями для інших людей. Дивлячись на наших ангелів-охоронців, роздумуючи, що як вони служать, які вони є вірні Богові, що ми теж подібно можемо цю місію виконувати, служити Богові і допомагати іншим людям йти до неба, йти до Божого Царства, оберігати від зла. Це часто робимо в дитячих таборах літніх, що вибираємо собі ангела-охоронця, точніше, вибираємо, я вибираю, для кого я буду ангелом-охоронцем, і потім протягом цього табору робимо добрі вчинки один одному, так, щоб той другий не знав, що я його ангел-охоронець. Часто там якісь подарунки один одному, якісь записки від ангела-охоронця. Але теж в нашому щоденному житті ми можемо це практикувати, щоб товаришувати один одному в дорозі до Божого Царства. В спільноті Ченаколо там теж ангела-охоронця отримує той, хто приходить у цю спільноту, цей ангел, який дійсно як такий справжній ангел-охоронець, який 24/7 перебуває з тобою і ходить за тобою всюди, і не можеш від нього ніяк відчепитися. А так і наші ангели-охоронці, такі, які є Божими творіннями, нашими небесними друзями, вони ходять за нами постійно. І тепер вони тут з нами на цій Євхаристії служать Богові, прославляють Бога і радіють, коли ми є з Ним. Радіють, бо Євхаристія – це Великий дар. І ми тут приходимо, щоб служити Богові, і вони з цього радіють, що ми служимо Богові так, як вони. А потім ми вийдемо з храму і отримаємо цю місію: ідіть і проголошуйте ЄВАНГЕЛІЄ. Тобто ідіть і поза цим храмом служіть Богові, ведіть інших теж до Божого Царства. Тому вдячні Богові за цих наших друзів небесних, будьмо теж один для одного такими ангелами-охоронцями. Амінь.